Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Я Бояринцева Людмила Юріївна, викладач музичного мистецтва, а, матуся і бабуся. В мене троє донечок і вже е, четверо онуків. А, Саме для них я і вишиваю е, і сорочки, і сукні, і рушнички. А, Оскільки велика родина, то багато і вишиваю. А,
Як почалось це захоплення? Можливо, передалось від когось?
А, Мої бабусі вишивали колись е, сукні, е, матуся ні. А я почала вишивати вже в дорослому житті і надихнула мене, на жаль, не радість, а ну, біда, тому що я дуже сильно захворіла, і чоловік, щоб мене витягти з цієї хвороби, відволікти, е, почав розробляти візерунки, які я вишивала. І таким чином багато вишивок було, і одужання настало. Так?
Чоловік мав якусь спеціальність, чи це йому прийшло до душі?
А, мій чоловік військовий, але як колись військові мали знати все. І мій чоловік і вірші пише, і малює гарно, і танцює, і співає, і комп'ютер знає. Тобто е, він талановита людина, просто хотів допомогти мені вийти через е, цей стан.
Як час, як е, багато часу потребує на одну річ?
А, е, Все залежить від ем, сонечка, від настрою, е, від можливості, тому що велика родина, кожну хвилину ти не можеш. Ем, Крім того, е, ну, ви, напевно, знаєте, що якщо людина хворіє або в поганому настрої, то за вишивку не можна е, сідати. Тим більше кожну, кожну, кожну стежину я роблю для своєї родини, і я з молитвою це роблю. Тобто не просто так вишивається. Вони намолені як оберіги.
Е, Ця жорстока війна Росії проти України якось вплинула на ваше захоплення?
А, Вплинуло дуже. Мій чоловік е, з початком війни е, пішов, е, пішов добровільно, і е, півтора року його не було вдома. Хвилювання було страшенне, ну, всі це розуміють. І е, щоб відволікатись, е, допомагало і вишивання, і творчість, тому що я музику пишу, і багато пісень написалось, і багато вишивок зробилось.
Е,
Це відволікає і заспокоює, заспокоює дійсно.
Спілкуючись із жінками, які займаються подібним ремеслом, я чула, що зараз виникають проблеми з матеріалами, з тими нитками, які... Чи було таке у вас?
Дійсно, е, дійсно, е, багато раніше багато було е, виробників е, з Ерефії. Е, Зараз припинились ці е, доставки і стали м, Або Китай, або Франція нитки. Е, Китай не те, не та якість, а Франція коштовна виходить.
Угу.
Але я думаю, що ми щось, ви, щось пригад... <laughs> видумаємо і все буде добре.
Не користуєтеся ви послугами цих жінок, які продають, як то кажуть, на блошиному ринку нитки?
Е, ні, я такими послугами не користуюсь. У мене був запас ниток. Е, крім того, до речі, е, нам же ж подарували сертифікати переможцям.
Угу.
І на цей сертифікат я якраз і взяла в магазині ниток, нитки, тому вишивати є що і буде.
Нитки. Ви перше місце зайняли.
Ви знаєте, я не можу так сказати. Там були різні номінації.
Угу.
В номінації «Родина в вишиванках» і в номінації
Угу. Е, симпатії, глядацькі симпатії.
«Симпатії», да, глядацькі симпатії. Ось в цих номінаціях. А ін, декілька інших жінок, вони були в інших номінаціях. Там були і рушник, і сорочка, і чоловіча. Ну, там багато різних було номінацій.
Розкажіть декілька ще слів, речень про своє інше захоплення музикою.
Ну, музика – це життя. Це життя, це сказати, що робота, ні, це дійсно життя, тому що я е, з дитинства мріяла про музику. Е, майже стільки, скільки я живу, я займалася музикою, пишу музику. Чоловік мене дуже підтримує, тому що колись е, мої е, е, творіння писалися в стіл, як кажуть, а коли одружилася, то ви, виявилося, що чоловік писав вірші колись теж в стіл.
Угу. Угу. Ну, да.
І коли ми зівпали, я музику, а він вірші, то почалися е, пісні.
У вас декілька збірок є.
В нас є сім збірок і готується восьма збірка. Хочу сказати, що попередня назва її, ми вважаємо, що так воно і буде, «Повертайся живим». Там і дорослі е, твори, і для дітей багато е, пісень. Так що я сподіваюся, що збірка скоро буде готова до друку.
Я бачу, що ви сьогодні в такому ансамблі, вишиванка і сумочка.
Да.
Це ви ж зробили.
Да, це я зробила. Е, ви знаєте, коли вишиваєш щось, потім думаєш, а з чим же його кра- краще скласти, щоб воно гармонійно виглядало. І починаєш або якісь аксесуари робити, або ну, так, щоб воно було красиво.
Ви вже думали, чи може ідея яка, які будуть вишиванки вашої родини на перемогу?
На перемогу. А, Гарне питання. Я думаю, що <laughs> над цим потрібно буде подумати. Не знаю. Буде над чим подумати. Дякую <laughs> за підказку.
Що ви хотіли побажати нашим кременчужанам, містянам?
Перемоги, витримки, незважаючи ні на що. Знаєте, як кажуть, наш народ дуже мудрий. Коли нам весело, ми співаємо. Коли нам тяжко, ми двічі співаємо. Переможемо обов'язково. А пісня, вона дасть і розраду, і натхнення, і спокій, і, і впевненість. Тому, незважаючи ні на що, українська народна пісня і спів. Всього, всього найкращого, перемоги нам усім.
Дякуємо. Дякую.